Казкова студія Лісяо презентує казки для солодких снів. Корній Чуковський «Тарганисько». Їхали ведмеді на велосипеді, а за ними вслід задки їхав кіт. Комарики, комарі дирижаблем угорі, а за ними раки на хвості в собаки, вовк на кобильчині, леви на машині, зайчики в трамвайчику, жаби на мітлі. Їдуть і сміються, пряники жують. Раптом з підворотні суне великан, отакий вусатий і гидкий тарган. Тарганисько тарган, зле чудовисько, він буркоче іде, ще й вусищами пряде. Почекайте, не тікайте, я вас миттю проковтну, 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 не помилую. Звірі затремтіли, впали і зомліли, вовк свою дружину з'їв у ту ж хвилину. Крокодил зітхнув, жабу проковтнув, слон, схопивши дрижака, так і сів на їжака. Тільки раки не бораки, не бояться розбишаки, хоч назад вони повзуть, та й вусищами прядуть. І кричать ненажері вусатому: не гарчи, не кричи, ми і самі вусачі, ми й самі отак ідем, ще й вусищами прядем. І сказав гіпопотам крокодилам і китам: хто потвори не жахнеться, хто з чудовиськом поб'ється, я тому в обидві жмені аж дві жабки дам зелені, гарну шишку ялинову. Нам лякатися чого, злого велетня того, ми рогами, ми ногами, ми зубищами його, і веселою юрбою звірі кинулись до бою. Та, узрівши вусача, ай-яй-яй, звірі всі на втікача, ай-яй-яй, по лісах, по лугах поховалися, тарганиська рудого злякалися. І гукнув гіпопотам: що за сором, що за страм, гей, бики та носороги, не звертайте із дороги, підхопіть мерщій на роги злого ворога. А бики та носороги так і трусяться з тривоги. Ми б на роги ворогів, тільки роги дорогі, ще й шкура чимало нам коштує. І сидять і тремтять під місточками, у болоті лежать за горбочками. В кропиву крокодили запхалися, у канаві слони заховалися, тільки зуби в усіх цокотять, тільки вуха од жаху тремтять. Мавпи серця не сушили, чемодани підхопили та прожогом, як гайнуть, в путь.
І акула дременула, тільки хвостиком крутнула, а за нею восьминіг так і суне з усіх ніг. От і став тарганисько господарем, всіх полів та узліссів володарем, підкорилися звірі вусатому, щоб йому провалитися клятому. А він поміж ними красується та золоченим пузом хизується. Віддавайте мені, звірі, діточок своїх, я їх схрумаю сьогодні за вечерею. Звірі нещасні riдають в знемозі, виють, голосять, ревуть. В кожній печері і в кожнім барлозі злого катюгу клинуть. Як же наважиться мати дитя своє любе віддати, бідне, пухкеньке малятко, ведмежа, вовченя, слоненятко, щоб не нажера жаднючий бідну дитину замучив. Плачуть вони, побиваються, з малюками навіки прощаються. Раптом звідкись у бору об'явилась кенгуру. Як побачила біду, загукала на ходу. Та хіба ж це великан? Ха-ха-ха! Це ж такий собі тарган, ха-ха-ха! Це ж тарган, це ж тарган, це ж комашечка, поганенька, звичайнісінька мурашечка. І не гидко вам, і не бридко вам, і зубаті ви, і рогаті ви, а комашечці підкорилися, а мурашечці уклонилися. Налякались бегемоти, зашептали: що ти, що ти, утікай-но звідси тихо, ще нам тут накоїш лиха. Та зненацька з-за горбочка, з-за зубатого лісочка, полем-полем навпростець прилітає горобець. Стрип та стрип, та цвінь цвірінь, цвірі цвірі цвірірінь. Подививсь, підскочив близько, взяв і клюнув тарганиська. І таке з тим злодюгою сталося, навіть вусів його не зосталося. От де звірі звеселіли, оточили горобця, обнімають, вихваляють переможця горобця. Осли йому пісню на нотах ведуть, козли бородою дорогу метуть. З бараном іде баран, б'ють обидва в барабан, сичі сурмачі сурмлять, граки каланчі кричать. А он каженята завзято хустками махають, по стріхах стрибають. А слониха, а слониха так танцює, збувшись лиха, що від тупоту луна в небо полетіла і на бідного слона місяця струсила. От була тоді робота витягать його з болота, до небес прибивати гвіздочками.